Хто б міг зіграти Усика в байопіку? Здогадайтеся, хто перший у списку. Ну, звісно ж,
Тарас Цимбалюк, ти вже заїбав.
Після "Чорного ворона", де Цимбалюк втілив образ вояка УПА, стало зрозуміло, що екшен його середовище. А ще актор активно займається спортом у реальному житті. Тож поголити голову, додати ще м'язів, і вийде Усик часів злету кар'єри. Сергій Стрельніков, типаж цього актора ближчий до психологічної драми, але саме це і потрібно, якщо фільм буде не лише про ринг, а й про внутрішню трансформацію Усика. Стрельніков міг би передати шлях Олександра від простого хлопця з Сімферополя до абсолютного чемпіона світу. Ну і Олександр Яцентюк має все, щоб зіграти теперішнього Усика, якого знає весь світ. У "Памфірі" Яцентюк показав, що може фізично і емоційно витягнути складну головну роль. Він не потребує особливого гриму чи спецпідготовки. Лише коротка стрижка та спортивний одяг, і актор вже може вийти у ринг.